Прекрасна історична меморіальна таблиця хорунжому січового стрілецтва Лесю Гринішаку встановлюється до сторіччя Легіону українських стрільців. Ініціаторами і організаторами встановлення пам'ятної стели видатному надвірнянцю виступили панове Михайло Нуняк та Ігор Андруняк.
Постать Леся Гринішака була призабута. Мені, копаючись в архівах, вдалося знайти його е, бойовий шлях, його е, навчання. Він був одним з організаторів «Сокола» в Надвірні. «Соколу» цього року сто двадцять років. Після е, вибуху Першої світової війни один із перших січових стрільців Надвірнянщини організовував молоде студентство, гімназійників у корпус українських січових стрільців. Корпус українських січових стрільців став ядром української галицької армії і нашого війська. І ми не можемо в цей час сторіччя відзначення січового стрілецтва забувати про таких героїв наших.
Меморіальну таблицю хорунжому У С С Лесю Гринішаку виконала група скульпторів на чолі з маестром Василем Гурмаком.
Вдячуючи Ігорю Андруняку, він звернувся до мене і тут вирішили на сесії, і знову мені поручили, ми розробили проєкт. Я розробив проєкт з синами, з архітектором Андрієм і Миколою. І брав участь ще один е, наш випускник академії, це е, Степан Федорин. І ми є всі чотири автори даної таблиці. Прийшлося виліпити, ми таким чином вже менше приїжджали, а сьогодні вже є е, скайп і є, значить, емейл-пошта, і ми по емейл-пошті пересилали всі проекти, всі затверджували, і визначили місце, визначили пропорції. І після того почалася ліпка, і знову виліпили, знову деякі помилки, знову присилали до Надвірної, до пана Андруняка. Він коригував, знову ж таки, і вийшло так, як ви бачите сьогодні, значить, на таблиці.
Легендарна постать хорунжого січового стрілецтва Леся Гринішака зусиллями вдячних нащадків повертається в українську історію.